Вітання, Україна! На календарі вже друге квітня. На жаль, маємо погані новини. Як ви знаєте, загинув Моджахед. Обставини, ну, наразі ще невідомі. Так співпало, що перед цим він записував відео послання до так званих депутатів Верховної Ради. Через пару діб козака не стало. На жаль, патріотично налаштованих, медійно відомих військових загинуло вже дуже багато, дуже багато. І не тільки на протязі року, а з чотирнадцятого року. Гинуть найкраще, які б мали творити і робити нову українську державу, європейську, а не корумповану, злочинну, яка наглухо погрязла в скандалах і корупції. Але натомість бачимо, гинуть найкраще. Війна, на жаль, продовжується. Хто б там що не розказував, вона не закінчиться не завтра, не післязавтра. Можливо, це буде декілька років. Можливі різні сценарії. Тому що війна йде не тільки між Україною і Росією, а війна триває на геополітичному рівні. І, на жаль, коаліція країн-терористів, яка навкруг Росії збилася, дуже велика, економіки достатні, ті види озброєння, які вони виробляють, звичайні так звані, це всіх калібрів ствольної реактивної артилерії, Б П Л А, патрони, міни, снаряди, всього цього досить. Це Іран, Северна Корея, Китай. І це, ну, не такі прості речі, як нам кажеться. Але при всьому багатстві вибора, вибора і спочатку було небагато, і зараз його небагато. Потрібно перемогти і перемогти швидко. В цьому, ну, є логіка і є задача. Я думаю, що військовому керівництву це відомо. І, відповідно, ми маємо якісь плани. Тому що війну ресурсів, війну вдовгу буде тяжко виграти. Як із людських характеристик, так і з матеріально-технічних ресурсів, які є. Він у нас обмежений, і ми критично залежимо від поставки країн Європи, Америки боєприпасів, озброєння, тому що дуже великі розходи і Б К, і озброєння.
Це не є великим секретом. Що ж до подій, які відбуваються в тилу, то тут, ну, не все так хорошо. Як би там не було тяжко, Авдіївка, Вугледар, Кремінна, Сватова, Бахмут, там козаки рубаються, стоять насмерть, розуміючи свою місію і що робить. А в тилу у нас що? Що ми спостерігаємо? Подиви, як не зайдеш на якийсь ресурс, подивишся, це абсолютне форменне іздівательство над здоровим глуздом і народом. Це московський патріархат, ці попи, які їхні представники з початку вторгнення були і коригувальниками вогню, і ініціаторами, і Д Р Г знаходились на території митрополії. Які виводи? Є така у нас організація Служба безпеки України, то, ну, результат, як ми бачимо, плачевний. Вони всі б мали сидіти у в'язниці і отримати вироки. Натомість що? Ну, відбулися легке, легеньким переляком. І оцей цирк із цими пашами, мерседесами, з лаврами. Це іначе як цирком не назвеш. Вже дійшли до того, що військового у Хмельницькому попи взяли, просто побили у військовій формі захисника вітчизни. Це, ну, вже театр абсурду. Ганебніше явище вже складно буде придумати взагалі з того, що є. І така наша країна, такий тил, от такі у нас патріоти по тилам сидять. Так, щоб було зрозуміло. Але віримо на краще, віримо Збройним силам. Закінчиться війна, військовим знову прийдеться братись до тяжкої роботи. І це не так просто. Хто вціліє, хто повернеться з цієї війни, буде займатися цим. Віримо в З С У, слава Україні, слава нації, де смерть Російській Федерації.